Вітаю! В даному занятті ми ознайомимось, як працювати з панеллю швидкого доступу та як її налаштовувати. Як ми пам'ятаємо, панель швидкого доступу знаходиться в лівому верхньому куті нашої програми. Для того, щоб додати туди нові елементи або видалити якісь з цих, ми натискаємо крайню праву клавішу налаштування панелі швидкого доступу та можемо прибирати галочки напроти тих команд, які є і вони приберуться, або навпаки додавати елементи до панелі швидкого доступу. Але ми хочемо додати якісь інші команди. Переходимо в відповідну вкладинку. Інші команди. За замовчуванням нам пропонуються найуживаніші команди, але я хочу додати до панелі швидкого доступу команди копіювати та вставити. Я знаю, що вони знаходяться у вкладці Основне, тому обираємо вкладка Основне. Шукаємо команду Вставити. Ми можемо додати її на панель швидкого доступу за допомогою клавіші Додати, і вона з'явиться в цьому списку. Шукаємо клавішу Копіювати. Вони всі знаходяться в алфавітному порядку. Натискаємо на клавішу Копіювати. Тепер ми додамо цю команду не за допомогою клавіші Додати, а клацнемо двічі лівою кнопкою миші по даній команді. І вона також з'явиться у нас в меню. Також ми можемо змінювати порядок команд на панелі швидкого доступу за допомогою оцих стрілочок. Тобто обираємо команду. Я хочу, щоб копіювати було перед командою вставити. Тобто натискаємо на копіювати та натискаємо клавішу догори. І наша команда переміщується на один рівень доверху. Щоб зберегти зміни, натискаємо клавішу ОК. І тепер наші команди додані з'явилися на панелі швидкого доступу. Панель швидкого доступу можна перемістити і під нашу стрічку з панелями вкладинок та панелью інструментів. Для цього ми можемо знову натиснути налаштування панелі швидкого доступу та натиснути Відображати під стрічкою. Натискаємо, і наша панель опускається ближче до робочої зони. Звідси нам проще тягнутися до панелі швидкого доступу, але воно займає деяке пространство, яке нам важливіше, ніж панель швидкого доступу. Тому повернемо її на своє місце. Відображати над стрічкою. На цьому заняття по панелі швидкого доступу закінчено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.